Херсон! Наш!
Если бы не знали, могло бы сложиться впечатление, что мы далековато заехали сегодня.
Что-что?
Если бы не знали, что Херсон наш, могло бы сложиться впечатление, что мы куда-то не туда немного заехали сегодня.
Ну да.
Слава Україні!
Це найважчі були місяці в нашому житті. Найважчі.
Коли тебе чекають, то йти хочеться, а коли не чекають, так?
Ми чекали.
Поверніться до мене, будь ласка.
Чекайте ж не можу розвернути.
І дуже дякую. Ми слідкували дуже за вашими повідомленнями. На Херсоні ваше відеозвернення Мадяра бачила повне, да.
Мадяра дивіться, бо він каже правду.
Зачекайте. А ви зачекайте, а як же? І з дитинкою.
Ой, извините, я...
Паях направо, поміж кладбище, ну, попри кладбище і повернутися в Киселівку. З Киселівки ви виходите прямо на трасу і пряменька дорога у вас це.
А військові там наші є?
Ну а як нема?
По дорозі.
Просто зараз їх стільки накладуть, що вони будуть фільтрувати, вони будуть сепарів серед вас шукати і таке інше. Того, хто хоче їхати, мусить сісти і поїхати. І може вже вони стали. Вночі ще не було. Зараз можна сісти і поїхати.
Це треба виїжджати.
Документами, документами.
З документами, так, звичайно.
Хоч куди, в Миколаїв від'їхати, а там вже далі орієнтуватися. Сіл навколо Миколаєва купа вільних, заходите в хати, там проситеся та і цей от. Ну, краще перечекати той місяць, ну зараз же ж почнуть лупашити, ви ж це, ну,
Да,
Ми це
ви
розумієте?
розуміємо.
розумієте це?
Світла нема, опалення нема.
Я про це пишу в мережах, трошки люди трохи критикують, але не розуміють, то, що ці
Канал дивився все.
Та ми це все
паскуди нікуди ж не дівалися, вони напроти вас стоять.
Понимаю, плот 3,5 километра на
розуміємо.
Слухайте, усе буде добре.
той стороне.
Та все, ніхто ж не покаже, що буде погано. Ніхто не каже. Я кажу, що у вас дуже багато цивільного населення.
Треба виїхати.
Розумієте? Це є потенційна небезпека, бо ворог не злився, як в ванні водичка йшла.
Та ми це розуміємо.
Він ніде не дівся, він перейшов від вас 7-8
Лівий берег, да.
І все.
кілометрів, 10 кілометрів.
Олешки.
Знаєте, скільки стволка дістає?
Кардашинка напротив 3500, 3600 напрямую.
Знаєте. Ну про що говорити? З рогаток можуть стріляти.
Я ні за що не агітую, я ж не політик, ні цього.
Та ні, ми це все розуміємо.
Та ми розуміємо, діти в місті залишились.
Послухайте мене, будь ласка, я вас дуже прошу.
Наоборот.
Нормальна швидкість для Starlink це 100-200 мегабіт. Зараз 1 мегабіт по 100 абонентів одночасово підключено. Я вам пропоную, давайте всі разом виключимо Wi-Fi, по 20 людей підійдемо, включимо, поговоримо і дамо можливість іншим. Бо ви будете 100-200 і жоден з вас не поговорить. У кого немає інтернету, давайте послухаємо мене все ж таки. У кого нема, не може дізвонитися. Давайте виключимо на пару хвилин Wi-Fi і будемо включати от з цієї сторони по 20 людей. Кожен зробить дзвінки свої і піде. І наступний включить.
Ми в Херсоні.
Отак ви будете цілий день стояти. Батарейки сядуть і ми поїдемо. І все.
Ні, та ладно.
У мене командир Мадяр. Пише гарно, швидко.
Але людей дуже багато. Людей багато, бачите.
Я відео пишу.
Слава Україні!